У постійному магнітному полі, однорідному магнітному полі з індукцією 0,2 Тесла розташована квадратна дротова рамка, зроблена з дроту довжиною 8 см, по якій пропускають струм силою 20 мА. Яке максимальне значення може мати момент сил Ампера, що діє на рамку? Запишемо умову. Отож, магнітна індукція 0,2 Тесла, L 8 см, 20 мА. Момент сил Ампера, які будуть крутити цю рамку в магнітному полі, можна обчислити за формулою і на синус альфа. Таким чином, щоб знайти максимальне значення цього момента сил, нам потрібно врахувати, що синус має дорівнювати одиниці. В якому разі це може бути, якщо альфа дорівнює 90. Тобто на рисунку це може виглядати приблизно таким чином, коли в нас є однорідне магнітне поле індукцією B, і є рамка, по якій пропускають електричний струм, причому площина цієї рамки має вектор нормалі, який створює з вектором B кут 90 градусів. Далі, зрозуміло, B в нас є, є I, але немає S. Щоб знайти S, нам потрібно розуміти, що у нас з вами квадратна рамка, тобто квадрат. Отож, площа квадрата А квадрат, сторона квадрата. Квадратна дротова рамка зроблена з дроту довжиною 8 см. Отож, ми розуміємо з вами, що довжина дроту, з якого зробили рамку, це 8 см, периметр квадрата. Отож, периметр квадрата в нашому разі це і є довжина. Периметр квадрата – це 4 сторони. Таким чином, ми бачимо з вами, що А дорівнює L поділити на 4, тобто 8 на 4 це буде 2 сантиметра, оскільки тут був сантиметр. Або в метрах це буде 0,2 метра. S дорівнює 0,2 метра до квадрату, це буде 0,4 десятитисячні метр квадратний. І тепер момент. Момент сил Ампера, який в нашому разі буде максимальне мати значення, буде визначатися як 0,2 Тесла помножене на силу струму на 0,2 ампера, помножене на площу 0,4 десятитисячні метра квадратного, дорівнює.
16 на 10 у мінус 7, і зараз потрібно визначити, яка це буде одиниця вимірювання. В цьому разі ми записували одиниці вимірювання тут з вами, тому потрібно зараз це врахувати. Отож, Тесла – це ньютон, поділений на ампер, помножений на метр, помножено на ампер, помножено на метр квадратний. Бачимо, ампери скорочуються, скорочується метр і квадрат, і залишається у нас 16 на 10 у мінус 7. Ньютон помножений на метр – це і є одиниця вимірювання для моменту сил. В даному разі для моменту сил Ампера. Оскільки, чому момент сил Ампера? Тому що на цю рамку буде діяти сила Ампера лише з двох протилежних боків. Ми з вами розуміємо, що якщо перевірити за правилом лівої руки, то магнітне поле буде діяти завжди на квадратного типу або прямокутного типу рамки, воно буде діяти лише на дві протилежні якісь сторони, або на ці, або на ці. Причому напрямлені вони будуть у протилежні боки, а значить, вони будуть закручувати цю рамку. Тому ми знаходили з вами момент сил Ампера. В даному разі воно має максимальне значення.